Нині церков торжествує, споминає преподобного Іова Почаївського, святителя Арсенія Сербського і Димитрія Ростовського, одноразово і великомучениці Параскеви, котра була названа при життю, дано було ім'я П'ятниця, що по-гречески означає Параскева. Нині великий праздник у Почаєві, праздник преподобного Іова. Тисячі й тисячі людей ідуть воздати хвалу Богу і, прославляє Бога во святих Його, сказати великої хвали в адрес преподобного Іова Почаївського одноразово і в'єдно з монахами Почаївської лаври засвідчити єдинство нашої канонічної церкви. Святителя Димитрія Ростовського, котрий родився під Києвом, споминаємо його, бо життя святих, котре має православна церква, він унікально упорядочив, порівняв, зрівняв із древніми протоколами, щоб життя святих не було просто пересказом, а чітким протокольним сообщенням. Святителя Арсенія Сербського празднуємо. Він спочив у тисяча двісті шістдесят шостому році, тобто друга половина тринадцятого віка. Узнаємо з його життя, що при ньому його час часто мадяри нападали на сербські землі. І вони винужені були архієпископію передвинути на юг, щоб захиститися від нападу. Но що нам важно? Іменно ізучає життя святого Арсенія і його час, ми видимо, що мадяри нападали на сербську землю, на територію їх, но завжди осознавали, що то там сербська земля. К чому ми говоримо? Діло в тому, що мадяри прийшли в Європу, фактично об'явили Слав'янське королівство, більшу часть тих земель рівнинних об'явили мадяри, що то їхня земля, і переназвали Слав'янське королівство на Угорське, Мадярське королівство. Но в тому случаю, що на той час сімдесят п'ять процентів жителів всього королівства були слав'яни. Коли ще років сто-двісті назад мадяри прийшли, то вони ж були, многі з них безсімейні, то вони договарювалися з местними людьми, з князями местними, женилися на слав'янках, а потому формувалася довгий час іще родилися діти слав'яни. Пізніше буде Австро-Мадярщина, опять. Тоді вже будуть не мадяри командувати, а Вена.
Габсбурги, но все одно більша часть Австро-Мадярщини – слав'яни. Розпалася Австро-Венгрія, появилися нові країни. То є то ті країни, які були слав'янським королівством. То же саме і Словенія, і Сербія, і Хорватія, і Словакія, і Чехія, і Русинія, і наша Подкарпатська Русь. Но що нам важно із святителя Арсенія Сербського? Якщо мадяри добре знали, де починається сербська земля, то границя між мадярами і Сербією донині нам сообщає нечто інтересне. Коли ми їдемо на Афон і переїжджаємо границю мадярів і, і Сербії, то останнє село називається Руськоє, Руськоє. А кругом по границі повно сіл з названням Оросвалф или Русинське село. Що то значить? То значить, що це границя між Сербією і слав'яно-русинами у древні часи. То означає, та границя, коли було Слав'янське королівство, а слав'янський язик і язик слав'яно-руський то було єдно, общий язик, то наші предки розселені були до приходу мадярів поза Балатон, аж до границі історичної Сербії. Тому кажемо святителю Арсенія Сербський, моли Бога за нас, тому що пізніше Сербська православна церква прикладе великі усилия, щоб допомогти після розпаду Австро-Венгрії відновити Карпаторуську православну церкву в рамках Подкарпатської Руси, щоб наші люди мали знову своє православ'я від Кирила і Мефодія. Звісно, нині вже русини не претендують на теперішні землі європейських країн, то було б нерозумно. Но знати історію, що ми жива кліточка того древнього королівства, котра зберегла і кирилицю, і православ'я, і язик, і культуру, означає, що ми маємо общу історію. Бо лиш так ми діти Божі, так настоящі православні канонічної церкви, спасаючої, благодатної, а в вічності в'єдно з Арсенієм Сербським, Дмитрієм Ростовським, Іовом Почаївським і з усіма святими нашими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.